Привіт! Ну що, вже п'ятого вересня збірна України зіграє проти збірної Франції відбірковий турнір до чемпіоната світу. Матч, як я вже тільки що сказав, буде п'ятого вересня о двадцять першій сорок п'ять за українським часом і о двадцятій сорок п'ять за німецьким часом. От, і, і перше питання, яке може бути, де подивитися матч. Матч можна буде абсолютно безкоштовно подивитися на сайті LiveBall. Його можна знайти в інтернеті. Я думаю, його зможуть знайти абсолютно всі. Ну, і тепер переходимо до складу нашої збірної. У воротах Андрій Лунін, Анатолій Трубін і Дмитро Різник були викликані три голкіпери. І думаю, що на цей матч на ворота встане саме Дмитро Різник. Він мені серед цих трьох воротарів останнім часом найбільше сподобався, і взагалі він не найкращий, але я думаю, все зіграє саме він. Захисники: Ілля Забарний, Віталій Миколенко, Олександр Сваток, Олександр Тимчик, Тарас Михавко, Микола Матвієнко, Валерій Бондар, Юхим Конопля. До речі, Олександр Тимчик не зможе зіграти цей матч із-за травми. Півзахисники, а також вінгери: Олександр Зінченко, Єгор Ярмолюк, Віктор Циганков, Олександр Зубков, Микола Шапаренко, Георгій Судаков, Артем Бондаренко, Олег Очеретько, Олексій Гуцуляк, Олександр Назаренко, Іван Калюжний. Це в нас півзахисники, а також вінгери. Правий вінгер Олексій Гуцуляк і зліва Артем Бондаренко. І нападники Роман Яремчук, Артем Довбик і Владислав Ванат. Я думаю, з цієї тройки зіграє Владислав Ванат. Він же розпочав сезон, зіграв декілька матчів, і ну, він мені дуже сподобався по останнім іграм. Ну і резерв. Георгій Бущан, четвертий голкіпер. У нас позиція голкіпера найсильніша в нашій збірній. От, Богдан Михайліченко, Євген Чеберко, Олександр Піхальонок, Володимир Бражко і Назар Волошин. Це в нас резервні футболісти. От, е, і як взагалі зіграє збірна України і мій прогноз на цей матч? Я думаю, збірна України зіграє в, в схему п'ять чотири один. І я думаю, що ну, ми не, ми, ми не будемо грати першим номером, от, тому що ну, проти збірної Франції в нас просто це не, це не вийде. От. І я, і ще буде проблема, що якщо ми навіть будемо атакувати, то ну, Франція нас буде ловити на контратаках. Там є швидкісні футболісти. Кіліан Мбаппе, Усман Дембеле, які, ну, нас будуть е, е, наказувати, от, і забивати нам голи. І взагалі, ну, як збірній України е, взяти очки в цьому матчі? Е, як ми знаємо, за перемогу нам дадуть три очки і за, е, і за нічию одне, а за поразку нуль очок. От, то як нам е, взяти очки? Ну, я думаю, нам треба забити першими. От, і, і тоді. Ну, і тоді від захищатися. Я думаю, Франція десь нам заб'є другий гол і буде нічия один один. А якщо французи заб'ють першими, то, то, то мабуть, збірна України програє три нуль. Я сподіваюся, буде перший сценарій, але більш вірогідний саме другий. От. І взагалі, чому в нас немає шансу виграти цей матч? Ну, тому що збірна Франції класно вміє камбечити, навіть якщо вони два, два пропустять, вони все одно закамбечать. Ну, як останній матч е, проти збірної Іспанії. Збірна Іспанії хоч і вкинула їм чотири, але вони теж забили чотири, а просто збірна Іспанії вкинула п'ятий, ну, і, і Франція вже вилетіла е, з Ліги Націй. От, то я думаю, що перемогти в цьому матчі нам нереально. А ви пишіть свої прогнози у коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати. Будемо чекати від, відбірковий матч на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року. Будемо дивитися і вболівати за нашу збірну України. Дякую за перегляд.